Ци живі сте, моя люба мамо? Завдяки вам живі вшыткі мы. Най над вашов хижков каждый рано курять ся з яловых дров дымы. Пишуть ми, ож вам вночі не спить ся. Сон тяжкый вам давить душу знов. Вам ся снить, ож в корчмі злі п'яниці в лавор цідять з мого серця кров. Што за сны? За што вам ся покута? Лем кибы од них вас Господь спас. Не такый я вже страшный планіта, обым умер, не увидівши всіх вас. Я остав ся люблячов дітинов і навхтема думку мав єдну. Про то, як вы казали: «Сыну, при біді вертай ся гет дому». Я ся верну, мої любі мамко, кой в яри розквітне старый сад. Лем уже ня не зганяйте рано, ги колись, ги много літ назад, бо то, што вмерло, не збудити. Што м задумав, мало ся вдало. Много бід і горя пережити мені у світах без вас ся довело. І молити ся не треба ня учити, бо старому вертаня не є. Я і так вас буду всіх любити, доки вічна тьма ня не повє. І порвіть думок тяжкых тых друтя. Я вас прошу, мамко, знов і знов. Не ходіть так часто на розпутя, бо ся скорше стрітите зо мнов.
Честованый Іване, мы маєме велику честь побзирати і держати в руках таку красну книжку, як «Русинська Єсенія». Як она ся создавала?
Даже страшно говорити, як вона ся создавала. Уже мій покойный, нині вже царство небесне, цімбора Іван Петровців не вірував уже, што ся книжка хоч даколи <laughs> люди її увидять. Казав: «Так коли буде?» Кажу: «Чекай, буде 120-та рочниця народження Сергія Олександровича Єсеніна, та Господь Бог дасть, буде і книжка». Іван дуже її чекав, написав до неї переднє слово і Вже почти на смертному одрі, ще коли быв при памяти, я му все повісти, што, Іване, вже тираж у мене є. Создавала ся вона довго, бо, будеме так казати, першый стих «Ци живі сте, мої любі мамко, жива ли ты, жива ли моя старушка», я переклав ще в 1996 році, і то буде майже неправда, бо й доти той стих ходив у усных такых варіантах, челядь го декламувала. А тогды я помаленьки то збирав. Знаєте, я людина случайна у літературі. Як Маяковськый, памятаєте, коли писав стихи о советском паспорті, та казав про польськый паспорт, што на польськый глядять, как афішу коза. От, так приблизно позирають і на мою появу у літературі. Ну, мене то, правда, не смущає. А я раніше думав, воля славити Бога, вже видите, і сися книжечка, і сися книжечка, і сися написані за 5 років. Я ся маленько пилував, бо чувствував, што часу ся у мене обстає вже не аж так много. Но пишу. І я спершу думав, што то май тяжко стишок написати. Перебачте, што так буду неуважительно казати. Оказалося, ні. Перевод, оказалося, кулько я ся наробив із <laughs> переводами мого любимого Сергія Олександровича Єсеніна, та я можу повісти сміло, дуже много. І лиш затом ся наробив, што він мій любимый. Інакше я бы го вушмарив давно геть ті мої тома і лишив бы ся тої роботы. Но я го дуже люблю. Знаєте, так им благодарный Олександрі Гаркуші за ілюстрацію до сього стиха. І хижка тота, і тота дорога, куды мати ходила у гуні, не дівотной, не модной, старезной гуні, бы ся скорше з сином стрітити. І знаєте, чому я з цього почав? Бо мене його стих, і не лише сей стих, мене Єсенін спонукав писати мої стихи власні. Єден із них, я не знаю, кідь треба, я прочитав стих «Сокотіт матерів». Я посвящав тепер уже світлій пам'яті своєї рудної матері. Доки живуть наші матері, доти у нас щаслива кажда днина. Нам ся видить, ож мы не старі, бо мы все ще у мамы лем дітина. Матерям мы серед всіх найкращі. Діла нас на вшытко вони готові. Не чекають подарунків вдячных, радость їм у нашому доброму слові. Кажіть їм нись, не одкладайте на завтра добрі ті слова. Майбульше щастя, памятайте, ож мати з нами, ож жива. Од біды, хворот, негораздів матері нас всягды сохраняли. Кідь нас кось унизити хотів, як они ся мучили і страдали. Діла себе нич они не просять. Страдавуть, плачуть, промовчать, они свій жаль у серцю носять. Ночами через нас не сплять.
В молитвах Господа благавуть: моїх дітей, Боже, храни, нещастя й горя най не знавуть, в отцюськый дум їх наверни. Бо тяжко матери й вутцьови про діток своїх нич не знати, їх видіти вночі, у снови і хоть на сятки їх чекати. Чому, кажіть ми, так ся стало, ож устижні мы на всі діла, на матір лем часу не обстало, на ту, што нам живот дала? А з сим у нашому животі нич порівняти ся не годно. У сьому матери святі на Божу матіру не подобні. За се хвалу їм приносити, пилуйте ся в отцюськый дум, бо буде пузно то зробити, як вас позве на погріб дзвун. Бо мати вже тогды не зможе свою усмішку вас простити. Подобне Господь най поможе од діток своїх не зажити. Тому вас прошу, рудні й милі, про сись конець не забывати, бо мы лем доти сьме щасливі, доки з нами наша мати. Се Сергій Олександрович мене напряму спонукав написати сей стих. І не лиш сей. Його прекрасні стихи, де він говорить про любов свою до отцюзнины, спонукали мене писати мої стихи. Яка ты красна, земле, у нас, серцю й оку мила, якый то жаль, што лем на куртый час ты нас приютила. Він неописуємый майстер, розумієте, писати. Прямо як читаш, то гибы картина, і малювати її не треба. Заобертала ся листва золота в ружоватій воді на ставку, гибы леликов фалка легка із завмиранням летить на звізду. Я ся днесь залюбив у сись вечір. Близькый серцю долины туман заголив на березці до плечі отрок віхор зеленый сукман. І в души, і в долині прохлада, синій присмерк, ги отара овець, за капурков притихшого сада чинговик, то дзвенить, то завмре. Я ще нигда з таков силов розума не вслухав ся у плоти природу. Добрі бы, ги трепета галузов, собов веречи в ружовости воду. Добрі бы, навелкови смівучи ся, писком місяця сіно пожвати. Де ты, де ты, моя тиха радость, вшытко люблячи, нич не желати? Ну, што вам казати? На коліна ставай перед ним. Знаєте, я бы його не хотів називати філософом, я бы його називав глибоким мудрецем быв. Много-много того, што він писав, дуже мені созвучно. Ну, созвучно чому? Бо я тоже селянин, я з села, я вырос там у селі, я люблю Наш сільськый край, селян своїх люблю, обожаю їх. Основне, што я в них ціню, знаєте, то, што вони смысл жизни видять у тому, абы робити. Вони непреривно роблять. Причому роблять на благо своєї фамілії, на своїх дітей, жоны, внуків і правнуків до кінця дней своїх, розумієте, вони ся старають, абы полегшити життя, як то кажуть, тому подростаючому поколінню. За се я їх люблю. Мудрость жизни їх ще полягає в тому, што повзирайте на наших селян. І вас нигде нико там не стрітить, кідь пуйдете до них скрипом, скрежетом зубовным. Вони все ласково вас зустрінуть, привітно, будуть вас гостити, будуть вам ся радовати. Лиш єдно повім, кідь вы їм ся будете радовати, знаєте, бо вони дуже-дуже остро ощущають фальш, і кідь з ними не искренне говорять. Зато я їх обожаю. Снігова фурделиця дробить ся й коле ся, зверху іззяблый місяць дрижить, і зась я вижу рідну околицю, крузь метелицю визор огник блистить. Всі мы бездомникы, ци много треба нам, то, што дало ся ми, про то і співаву. І зась у нас дома вечеря родинна, і зась стару маму пила себе я маву. Позерать, а очі слезять ся, слезять ся. Тихо, без слова, гибы без мук, хоче за фінджу із тию взяти ся. Фінджа із тию впаде в неї з рук. Мила, добра, стара, ласкава, думы смутні жени гет із путя. Слухай, а я ти порозповідаву всю фурделицю про своє життя. Много я видів і много я вандровав, много любив і много страдав, і через то я безрядив і п'янствовав, бо ліпшого тебе м нигде не стрічав. От і тепер коло лежанкы гріву ся, звер им боґанчі, рехлик им зняв, і зась я ожив, і зась я надію ся, так ги у дітстві ліпшу долю бым мав. А за оболоком фурделиця хлипать, в дикім і шумнім фурделичнім чаду, видить ся ми, обсыпавуть ся липы, білі липы в нашому саду. Я вырос на селі, і многоє, то, што ми привили няньо з мамов, царство їм небесне, веде мене через цілоє моє життя. Ну, приміром, повім вам лиш таке, што няньо ми казали так: «Іване, ушыткым добро робити не зможеш, бо не в силах будеш. Ну, айбо, каже, зла не робити людям, то доста у тя сил». Се мені помогло прожити своє життя так, што, бо мені одна пані казала, уж дуже роблю вчителем, та взывала до моєї педагогічної совісти.
Я їй повів, што, по-перше, я не розумів, што то педагогічна совість.
Совість є вадь не є?
<laughs> Ну, само собою. І вона не є. У слесаря єдна, у учителя друга, у доктора третя, є людська, чоловічеська совість. А кажу, небого, з цим совістю у мене до гидоти всьо в порядку. Я кажу, натулько чесно прожив життя, што ми аж стидно у нинішній час хвалити ся сяким. Ну, але ще раз кажу, все завдячений я своїм батькам, матері і вутцьови. Мати навчила, се мушу повісти, вірити у Господа Бога нашого, Богонька. І знаєте, дуже просто, се бых порадив і нашим молодым батькам. Дуже просто. Рано нам не дала їсти, доки сьме ся не помолили, а вечором нас не клала спати, доки сьме ся не помолили. І мы ся молили Богонькови, вона нам пояснювала терпеливо, чому ся треба молити Богонькови, чому треба здоровічко просити няньови, мамі і всім ближнім. А пак то вийшло, знаєте, в привичку. Так хотів бы, вы наші молоді батьки іменно десь у такому ракурсі восприймали релігійне, будеме казати, не люблю сі слова, виховання, виховання, бо се ся має впитувати, якщо не з молоком матері, то маленько трошки пізніше, але одразу, але одразу, а не вивчаючи якісь спецкурсы і так дальше, і так дальше. Ну, от його мініатюркы. Знаєте, ну, тут такый блеск. Ах, метель такая, просто чёрт возьми, забивает крышу белыми гвоздьми. Только мне не страшно, и в моей судьбе непутёвым сердцем я прибит к тебе. Йой, фурделиця така, нагнало її чортами, прибиває стріху білыми гвуздками, нич у своїй долі не буду ся страшити, непутьовым серцем од тобі я прибитый. Снежная равнина, белая луна, саваном покрыта наша сторона. И берёзки в белом плачут по лесам. Кто погиб здесь, умер, уж не я ли сам? В небі білый місяць, сніжна рунина, фатьолом прикрыта наша сторона. В білому березы плачуть по лісам, ко загиб тут, умер, ци не я то сам?
Вы ся не бояли, уж кідь вы представите оригінал шориків, стихів Єсенія і свій русинськый, уж можуть вас покритиковати?
О, нигде м ся сього не бояв. Господи, знаєте, Господь нас єдним одарив, се свободну волю. Ну, Пулло переклав Єсеніна ситар, та сядь, неборе, та ліпше го переклади. Знаєте, я ся сього нигде не бою. А по-друге, мені, ще раз кажу, я буду Івана споминати часто, Петровція. Нині, може, ще. Знаєте чому? Бо кибы не Іван, я бы нигде єдно словечко не написав.
Він колись, мы ся з ним далекій, далекій давнині зустріли, він послухав так, што то я усно говорю, ці мої переклады. Каже: «Слухай, то треба писати, най люди читають». Іван, кажу, дай мені покой. Я учитель математикы, які переклады, які писаня. Ну, він спочатку всі такі мої стихи напечатав у своїй новинці «Русинська бесіда». І потім все-таки він за мною, знаєте, давав на ня позор цілоє своє життя. Він усе в мене був першый слухач. Так што, да, вы праві, Іван був дуже проти, бо книжка складена, видите, як. Тут іде єсенінськый оригінал, а тут іде мій переклад. Ци бояв ся? Ні, я ся не бояв. Чому? Бо я, то, што я вчитель математикы, мене зобов'язує єдно: робити пунктошно, як кажуть. Не на шару, як каже наша модерні молоді люди. Я старався не на шару робити. По-перше, я старався, обы я перекладав Єсеніна, а не писав Себе.
його дух.
Да. Не ругайтесь, такое дело, не торговец я на слова. Запрокинулась и отяжелела золотая моя голова. Ну, а тепер ня будете критиковати, бо повім вам уж, як то Сітар переклав. Не вадьте ся, такоє діло, не на продаж у мене слова. Схилила ся й май тяжко устала золотиста моя голова. Не є в ня любви ни до села, ни до города, як я муг її донести, лишу вшытко. Одрощу собі бороду і у вандры піду по Руси. Позабуду поемы і книги, через плечі бесаги возьму, бо я знаву, в полях для бродяги віхор май співать, ги будь-то кому. Цибулю і редьку провоняву, вечірню гладь буду нарушати, утирати смолі буду у рукавы і ушыткому дурня валяти. І не треба ми ліпшу удачу, лем забыти ся і фурделицю чути. За тото, бо без сякых чудачеств я не годен на землі прожити.
Дуже ми ся полюбило, што в сій книжці у вас є словник.
Є. І се тоже умышленно. Лем на базі слов, які я взяв із мого, із Сергія Олександровича Єсеніна, із його творів. Він це називає «Поруналный трьохязычный словарь ид переводам избраных стихів Сергія Єсеніна». Поруналный чом? Бо я зробив його у доста такій формі. От тут іде стовпчик слов русинськых, тут іде стовпчик слов українськых і тут русскых слов. Бо мені ся приходило не раз чути такоє, што ты ся, каже, носиш з тым русинськым языком? Це є діалект української мови. Я зробив цей словничок, обы ще раз челяди доказати, ко хоче, бо му штось мож доказати, уж позирай, неборе чоловіче. От перше слово, на яке м напав, глота.
По-русинськы. Українською мовою натовп, по-русски толпа. Глядати, шукати, искать. Гнівачий, сердитый, сердитый. Розумієш, кажу, грунь, грунок, горбок, холм. Конечно, кажу, є общность. Та й было бы странно, бы її не было. Це ж слов'янські языкы, породнені слов'янські языкы, які пішли з єдної общої колыскы. Се бы не треба никому забывати. Вот. Така была ціль, він невеличкый, він має десь 700 слов. Вот. Тому я його зробив. І написав им не лем сесе, написав им перед словничком обращення до возможных потенціалных моїх читальників. Написав им і дорогі мої читальникы русины. Основне, што я їм пояснив, коли їм казав, кажу, най Іван спить спокійно, бо у нього є діалектарій. Перша його книжечка, прекрасна його книжечка, діалектарій, знаєте, він ще її робив українською мовою, переплітаючи з нашою русинською. У нього там є чудесні слова. В епілозі я йому просив, я кажу: «Іване, ци може я це зроблю тоже, візьму твоє лише перекладу, кажу, по-русинськи». Знаєте, я хочу, аби ці слова Іванови послухали у моєму перекладі. Він пише: «Я плачу, бо не хочу, вбы вмирали слова, котрыма говорив мій дідо, котрыма мати рудна нас оповивала, котрыма одганяла од нас біды, слова, што так ся много наробили, най у вашых душах прозвучать. У мені они живуть, мене они болять». Се Іван написав українською мовою, я його переклав на русинську, і він каже: «Добре, добре, каже, роби». Обратив им ся з переднім словом і до українськых моїх дорогых читачів українців. Я казав: вы мені дійсно дорогі, якщо читаєте мою русинську книжку, а ще дорожчі, якщо й шануєте мою рідну русинську мову. Привожу їм приклады, <clears throat> што серед вас были дуже розумні люди, які необыкновенно цінили нашу русинську мову. Привожу їм приклад професора Дзендзелівського, якый сам із Одещины, і 61-го, 96-й рік учив студентів, філологів у нашому тоді ще державному Ужгородському університеті. Розумієте, якый обслідував народні говіркы у 212 населеных пунктах Закарпаття і безмежно любив нашу русинську бесіду. У мене є великый тоже мій друг, ректор Українського університету менеджменту освіти, доктор філологічных наук, дійсний член Академії наук Олійник Віктор Васильович. Та я увидів у нього на столі мою книжку. Кажу: «Віктор Васильович, вы відкрывали сю книжку?» Як він ся обурив.
Каже: «У вашій мові я нахожу незрівняне ні з чим мовне богатство». Тому я звертаюся до українців: уж будьте добрі, честуйте бесіду того народа, із котрым уєдно жиєте, бо вона достойна того. Обращався і до моїх русских читателей. Дорогие мои русские читатели, моё обращение к тем, кто заинтересуется этой книгой, где я попытался сделать переводы избранных стихов гениального поэта Сергея Александровича Есенина на совершенно незнакомый вам славянский язык, русинский. Русский, русинский. Полагаю, вы понимаете, что не чужие эти языки. Отака была ціль создання сього невеликого поруналного словарика. Перебачте, дещо написав челяди і про себе, бо я не мав чим ся ганьбити у своїй біоґрафії. Бо якщо мы не будеме нич знати про поета, котрый пише, яка його душа, яке його, будеме казати, кредо, то мало порозумієме з того, што він творить. Кідь видите, кідь чуєте, я старав ся перекладати Єсеніна. І все ми казали, ко ня слухав, што то Єсенін. Я не казав, што я перекладаю Єсеніна, казав, се Єсенін, а се для мене сама высша похвала. Значить, штось ся вдало. Само собою, што штось ся й не вдало, бо нигда ніякый перевод, ніяка копія не може быти ліпша оригінала. Не може быти просто. Це фактично невозможливе діло, тому треба реально підходити до цих речей, але дуже бережливо.
Мені інтересно, што де сте глядали туті образні слова у русинській бесіді, што так і сте вдало переклали?
Я їх не глядав нигда. Я ся вродив із цими словами, я ся дуже горжу тым, ож я русин. І дуже ся ще, хоть гордость то не самоє ліпше качество християнина. Вот, но я тым горжу ся, знаєте, што удало ся мені сохранити отцівську материнську бесіду донині і пронести її через роки і роки. Знаєте, коли особливо у нинішній час, коли говорити по-русинськи, на жаль, серед декотрої частины нашої непростої челяди считає ся гибы признаком моветона, перебачте ня за французьке словечко, бо parce que je sais quelques mots à la français aussi. Моветон то пудлый тон, розумієте, та презирливо називають по-сільськи, каже, сітер, говорить, да-да, кажу, по-сільськи, і тым ся горжу, і вы бы могли, кажу, говорити по-сільськи, бо отці і матері вам говорили по-сільськи і гордили ся тым, і вы бы, кажу, могли так казати. Тому я...
Через кілько тисячоліть сохранили свій язык.
Да. Русинськый і руськый оригінал я умышленно то зробив.
Я зробив це умышленно, обы просто людям довести, што на моїй рудній русинській бесіді, на моєму русинському рудному языкови мож перекласти Сергія Олександровича Єсеніна достойно. Ще одна трудность, ще одна велика ответственность перекладати Єсеніна, почти многі-многі його стихи то романсы. То єдно, што десь ты рифму порвеш, айбо рвати мелодію, то вообще заказано. Тому ще май ответственность. Ну, наприклад, «Кльон ты мій опавший» пішов так по-русинськы. Клене муй опалый, клене зледенілый, што стоїш зогнутый фурделицьов білов? Ци ты штось увидів, ци штось тобі чувати? Гибы за село ты пішов шейталовати, і ги п'яный бохтарь вышов на дорогу, у снігу втопив ся, одморозив ногу. Гей, і сам я ледве днесь плету ногами, не дойду до дома з п'янкы з цімборами. Там увидів вербу, анде стрів ялицю, я новты співав їм про літо у фурделицю. Сам себе я видів иппен такым кленом, не кус не впалым, а файным, зеленым, без усякої ганьбы голову заляв им, ги чужу жунчовку березку обнимав им. Нико ся не ошиб, нико не хоче ся ошибати, уж се Єсенін. По-русинськы. Я радый, што мені ся вдало поселити мого Сергія Олександровича Єсеніна на мою рудну русинську землю. Знаєте, Господь усім дав нам свободну волю. Свободну волю. Ко як повість, то буде видко. Мама мої казали, царство їй небесне, коли м прочитав, зустрічали сьме Старый Новый рук із 13 на 14 январа, то у нас і праздник храмовый у Кайданові. По-перше, коли м прочитав не сей стих, а «Жива ли ты, жива ли моя старушка, ци живі сте, мої любі мамко», мої ся всі прослезили. А мама ми повіли: «Іване, та то так красно по-нашому». Може мені після того хоть хто і хоть што говорити. Мамина оцінка моєї творчості для мене буде домінантною, доки не вмру. То, Іване, так красно по-нашому. Се м ся добивав, Вірочко Георгіївна. Се м ся добивав, перекладаючи Єсеніна. Обы челядь увиділа, ко захоче. Уж як то красно по-нашому.
Што бы я іщи тепер придумав, про што іщи бым годен написати? І день, і нуч не йде ми із розума ото письмо, што ми загнала мати.
Она ми пише: «Сын ты у нас єден, муг бы-сь нащивити нас хоть в дни сяткові, мені купи десь теплый кестемен, а втець бы хотів вже на драґы нові». Мені не любить ся, ож пишеш ты стихы, ож пудла слава ходить з тобов цуґом, воліше бы-сь у молоді рокы ходив у полю із вудцьом за плугом. Тепер я вже стара і бетіжна, та й до роботы вже м несхопна стала. А быв бы-сь тут, была бы у тя жона, і я в бельчові бы-м внучатко колысала. Да ты дітей по світу розгубив, свою жону другому дав в роботу, а сам на днесь до того ся дожив, што не вылазиш з п'яного болота. Мой рудный сыне, хто тя так прокляв? Малым ись быв і добрый, і смиренный, і всі казали, коли м нас стрічав: «Серенчу має Олександр Ясенин». На тебе в нас вже надії не є. Душа болить за всі твої гріхы. <laughs> Отець Сарака вже не чекать великі гроші за твої стихы. Кибы ты їх і мав, дому не заженеш, і од того ще гурші слова ллють ся. Бізувно й сам не в розкошах жиєш, в поету гроші не ведуть ся. Мені не любить ся, ож пишеш ты стихы, ож пудла слава ходить з тобов цуґом, воліше бы-сь у молоді рокы ходив у полю із вудцьом за плугом. Рокы вже жиєме самісінькі самі. Кунь нам і здох, та й ты пішов у варош. А быв бы-сь тут, при твоєму умі, быв бы-сь біру, авадь бодай новтарош. І нихто з нас бы ся тогды не збытковав, та й ты бы ся не мусив так фарловати. Десь-недесь нам, старым, бы-сь помагав, а я бы ти жону навчила ткати. Затерп им од страху, письмо пожмакав им, ба ци спасу ся у животі свойому. Да про сесе я, мамко, вам повім май розлучно в письмі другому.